Пресвітлого і файного дня! Товариство, крокуємо далі до Віфлеєму. Сьогодні зачепимо таку цікаву тему, як тварини, звірі у Віфлеємі, у вертепі, у, взагалі у всій події Різдва. Я часто, коли роздумовую про Різдво, то, власне, обдумовую, які там могли бути тварини, які не могли. Прямих вказівок, хто там був, ми не маємо. Я десь зустрічав у вертепі навіть жирафу, хтось поставив лева. Не знаю, наскільки жираф і, і лев могли бути присутні безпосередньо в Віфлеємі, але тема тварин дуже цікава. І зачіпає мене особливо ця тема у трьох сферах, у трьох напрямках. Перше – це нейтральність тварин, наскільки вони самі є перед Богом собою і яку функцію виконують. Друге – це, власне, як вони вміють Бога славити самі по собі, тварини. І третє – ідея, яку нам підкидає і східня ікона Різдва. То перше – нейтральність тварин. Колись я почув таку думку, що медведі і вовки дуже злі, бо вони нападають на людей у Карпатах. Слухайте, якби, ну, вони не є злі. І вони не є самі по собі аж добрі. Вони нейтральні, бо вони просто виконують те, що вони виконують. І коли ви йдете в Карпати, зайдете в берлогу до медведя, ну то ви до нього додому підете. Якщо він вам нашкодить, то це не тому, що він злий. Ні. Тобто тварини самі по собі нейтральні. Я десь зустрічав у когось із святих таку файну думку, що особливо коли нас заносить у наших похотях, особливо коли нас заносить у наших пристрастях, то добре би навчитися у тварин або вернутися до такого нормального природнього стану. Не бути ні злим, ні добрим, для того, аби наново стартувати до добра, аби наново стартувати до Бога. Аби наново, якби, а бути у такій нейтральності, аби наново зрозуміти, де ти є, де ти знаходишся, щоб прям нормально крокувати до Бога. Тому можемо в них повчитися, якщо хочемо бути нормально в Віфлеємі, якщо хочемо нормально святкувати Різдво. Другий план, оце є план сто п'ятдесятого псалома, який ми використовуємо і в літургії. Усе, що живе, нехай хвалить Господа. Або мені подобається такий переклад: все, що має дихання, нехай хвалить Господа. Тобто, брати і сестри, якщо ти не хвалиш Господа, то під сумнівом є, чи ти взагалі дихаєш, чи ти живий. Серйозно? Якщо ти не славиш Бога, якщо твоє життя не є поклонінням Богові, пригадують нам тваринки різдвяні, то під питанням є твоє життя і твоя живість. І навпаки, чим більше ти входиш у поклоніння, я бачу, чим більше я поклоняюся Богові, чим більше входжу в прославу, чим більше входжу в пізнання Бога, то тим більше я сам живий. Це мене оживляє. Тобто поклоніння – це не є щось, що відрізнене від життя. Навпаки, чим більше я входжу в прославу Бога, то тим більше я славний. Чим більше я, я входжу у життя Бога, тим більше я живий. Чим більше я, я входжу у велич Бога, Божу, тим більше Він мене робить величним. Ого, то шкода цим не користуватися. І тому тварини, які дихають, вони знають, що так чи інакше опинилися у, у вертепі, в печері Віфлеємській, і вони кажуть, слухайте, варто Бога славити, як уміємо. Ну і нарешті третій варіант, дуже цікавий, з іконою Різдва. Там є зображено Ісус у яслах, у яких немає сіна, тобто буквально немає поживи для тварин, немає тої функції, яку виконує сіно, як підстилка, тобто немає чогось, щоб зігріло тварин безпосередньо, крім самої печери, крім самого хліва. Тобто зображується на іконі, що що є у яслах, то є сам Ісус, народжений Господь, воплочений через Марію. Сам Ісус, тобто буквально Він є твоєю поживою, Він є твоїм джерелом тепла. Для нас, для ссавців, дуже важливо, бо якщо ми не споживаємо, якщо ми не маємо їжі, ми не маємо енергії і ми не виробляємо тепла. Тому, коли ми, коли ми голодні, ми змерзаємо. То Ісус каже, я ваша пожива. Безпосередньо через тіло і кров, через Євхаристію. Я ваша пожива через Слово Боже, через Біблію. Я ваша пожива через роздумовування над цими речами. Тут Ісус каже, мене їжте. Я є для того, аби ви мали чим живитися, аби ви могли живитися. І я є доступний у таїнствах, я є доступний у ближньому, я є доступний, коли ви практикуєте любов, я є доступний, коли ви відкриваєтеся один на одного, коли ви живетеся цим усім. І не тільки цим. Тому, товариство, нехай тваринки нас заохочують і всяка худоба різдвяна до того, щоб ми справді не сиділи на місці. Але дійсно шукали нейтральності, коли нас заносить, тобто верталися до, до стану нормального, природнього, аби ми справді жили і дихали прославою, і таким чином ще більше оживлялися і пам'ятали, що наша пожива найбільша, як на іконі різдвяній, є власне Ісус. Ми ним повинні живитися. По суті, для того Він і воплотився, для того Він і проповідував себе, для того Він і повстав перед нами, і повстає тепер у часі різдвяному наново, у цій таїнстві, у цьому таїнстві воплочення. Він стає посеред нас, стає нам сусідом, аби нас живити. Тому живімся ним, живім, і нехай поклоніння йому тепер у часі різдвяному зробить нас нормальними і дасть нам відваги всі випробування, які маємо із цією боротьбою у війні, з усіма її наслідками, не опускати руки, але навпаки, боротися ще більш завзято і боронити кожне життя, яке можна захистити. Ні? Оновити його кожне життя, котре потребує зцілення і оздоровлення, і боротися за правдиву свободу, і політичну, і економічну, і за правдиву свободу духовну. Христос рождається.